Ось ми з тобою, Вадим, вихідці із села. І, в принципі, так є, що, знаєш, загуглити зараз якусь інформацію про там творчу тусовку дев'ятнадцятого століття, що зараз поспілкуватися з коміками. Більшість людей із села, навіть ти там вводиш Іван Франко, там Нагуєвичі, типу, не Львів. Дуже мало, меншість є з міста. І виходить така думка, чому багато людей саме в творчих там досягають успіху, що, ну, що дає село? Чи це якась мотивація вибратися в більше місто, чи це ти привчений з дитинства більше працювати, тому коли ти там в таких нових умовах, ти не губишся як людина з міста, бо ти знаєш, що ти там мав дати свиням, мав піти на город, ну, ти сильний
Mm.
В принципі, знав, що у тебе є якісь обов'язки.
внутрішньо.
Так.
Так.
Ну, фактично, тут же ж таке саме, як і про переїзд з Тернополя до Львова. Типу, в селі, ну, є можливості однозначно, але вони є більше в якійсь аграрній сфері, типу, от в чомусь такому, а, ну, я, ну, кому в селі потрібна та творчість, <laughs> грубо кажучи.
Але дивися, в містах теж є творчі люди, але ну, я десь просто навіть статтю читала, що більшість це є люди з села, і мене цікавить внутрішня, <laughs> внутрішня сторона цього питання.
Так, так це фейк.
Якщо так, то чому люди вмотивованіші? Мені, мене цікавить ваша думка, бо я свою висловила. Мені здається, що це більше бажання е, досягти успіху.
Е, мені теж так здається. Мені здається, що е, все ж таки в кожному селі є люди, яким подобається, наприклад, працювати. Ну, ну хтось любиться в тому, хтось любить доглядати за е, тваринами. А є люди, які справді от народжені е, для творчості, і їм справді хочеться просто вирватися і чогось е, досягнути. А в принципі в селі, коли немає цих можливостей, і коли ти з дитинства вишліфований цією працею, ти більш загартований. Ти розумієш, що в принципі у місті все залежатиме від тебе. В тебе там немає ні мами, ні тата, ні родичів, грубо кажучи. Ну, я не знаю, ну, як який випадок.
Ну так, так.
І ти розумієш, що треба просто, ну, їбашити.